Лана Дель Рей та Етель Кейн зараз публічно сваряться. Конфлікт між співачками тягнувся роками на фоні постійних порівнянь фанатів та дрібних тіньових випадів. Все почалося ще кілька років тому, коли Етель виклала фото з Джеком ДонохЬю в момент, коли з ним зустрічалася Лана. І ще в 2022 році Лана записала дистрек, але випустити його вирішила тільки зараз. І заразом вона вирішила заблокувати Етель Кейн у інстаграмі. Друзі, давайте розбиратися, що відбулося між співачками. Всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що на цьому каналі ми говоримо з вами про зіркові конфлікти, про зіркові драми, про тіньову сторону Голлівуду, говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Тому, якщо тема для вас цікава, то запрошую вас залишатися на каналі. Ласкаво просимо. І давайте розбиратися, що ж за конфлікт стався між дівчатами, чому це вилилося тільки зараз, чи є це піар-ходом, за що нападають зараз на Етель Кейн. Якщо відео для вас цікаве, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Якщо ви не знаєте, хто така Етель Кейн, справжнє ім'я якої Гейден Сайлас, то час це виправити. Це така собі суміш похмурої Лани Дель Рей, гурту M83, Ніка Кейва, Граймс, Ліл Піпа і південного готичного звучання з гітарними соло. Головні хіти Етель Кейн – це American Teenager, Family Tree, Crush, Gibson Girl. Етель Кейн 27 років. Її дебютний альбом під назвою «Дочка проповідника» вийшов у 2022 році, а її другий альбом під назвою Willoughby Tucker «Я завжди любитиму тебе» вийшов цього місяця, і це спровокувало публічну фазу скандалу. Я думаю, що більшість із вас все-таки знає, хто така Лана Дель Рей, розумієте, який стиль її пісень. Так ось, Лана Дель Рей давно анонсувала свій новий альбом, реліз якого неодноразово затримувався. Тепер вона лише анонсувала трек, який, за її словами, є 13-тим у цьому альбомі. Інтернет швидко заповнився теоріями. Деякі користувачі, звісно ж, звернули увагу на збіг публікації із анонсом альбому Тейлор Свіфт. Як ви знаєте, 13 – це улюблене число Тейлор Свіфт і важливе число для Тревіса Келсі, плюс ім'я Джека Антонофа важливе для Тейлор, але суть не в цьому. Виявляється, що вибух між співачками стався 13 серпня, коли Лана Дель Рей опублікувала в соціальних мережах хвилинний фрагмент зі своєї нової пісні. Ймовірно, робоча назва поки що трек 13, але у Твіттері стверджують, що назва цього треку All About Ethel Все про Етель із її майбутнього альбому. Все це вона показала у своєму Instagram. У цьому хвилинному ролику Лана Дель Рей прямо розкритикувала американську інді-виконавицю, яка невтішно висловлювалася проти Лани. Лана Дель Рей вказала Джека Антонофа як співавтора цього треку, а уривок містить текст, який збентежив багатьох. У першому ж рядку Лана співає: «Етель Кейн ненавиділа мій пост в Instagram. Думає, це мило повторити мою позу в Чикаго».
Ethel King hated my Instagram post. Think it's cute reenacted my Chicago pose.
Люди думають, що це пов'язано із тим, що Етель Кейн та Лана Дель Рей мають схожі фотографії із Джеком ДонохЬю. Донохью – це колишній хлопець Лани Дель Рей, учасник андеграундного музичного дуету Сейлем. Нагадаю, що Джек зустрічався із Кортні Лав, Джулією Фокс, в тому числі з Ланою Дель Рей. Жодних доказів того, що він зустрічався з Етель Кейн, немає. Проте Етель дуже багато говорила про Лану, іноді позитивно, іноді вона була розчарована тим, що люди часто порівнюють їхню музику. Знімок ДонохЬю з Ланою Дель Рей було зроблено перед в'язницею округу Кук у Чикаго у липні 2022 року. Етель же пізніше виклала схоже фото з тим самим музикантом, спершу із підписом «Окей, wait my turn», але потім вона видалила пост. Це було одразу після того, як стало відомо про стосунки пари. Тим часом фотографія, на якій Кейн і ДонохЬю обіймаються, датується 2021 роком. Але повертаємося до нового треку Лани Дель Рей. Найвідоміша дівчина у Waffle House. Я не шкодую про це. Найвідоміша дівчина у вафельному будинку.
Most famous girl at the Waffle House. Don't regret it. The most famous girl at the Waffle House. Best friend's grandfather, the designer.
Це сприймається як глузування з Етель Кейн, тому що 11 травня 2022 року видання The New York Times опублікувало статтю про Етель Кейн під заголовком «Найвідоміша дівчина у Waffle House». Також із цією локацією пов'язаний цікавий період життя Лани Дель Рей, тому що у 2023 році вона була помічена працюючою там у ролі офіціантки у Waffle House в Алабамі у рамках рекламної акції. Тих, хто думав, що це просто дурнуваті слова, зненацька заскочила новина від Етель Кейн, яка у своїй сторіс в Instagram написала, що Лана Дель Рей її заблокувала. До речі, Джек підписаний на Лану, Лана підписана на Джека ДонохЬю, ну а відхопила тільки Етель. Драма продовжилася після того, як Лана Дель Рей дала коментар і пояснила в коментареві новинному агентству на Popbase, що образи від Етель були не лише у тексті, а і у самій поведінці Етель, і що Лана давно стурбована її публікаціями і висловлюваннями Етель, в тому числі такими, які зачіпають зовнішній вигляд Лани та її особисте життя. Ось що написала Лана, цитата: Я не знала, хто така Етель доти, доки кілька років тому хтось не звернув моєї уваги на тривожні та відверті зображення, які вона часто розміщувала поруч, порівнюючи мене з непривабливими істотами і мультяшними персонажами, постійно коментуючи мою вагу, я була здивована, до чого вона хилить. А потім, коли я почула від спільних знайомих, що вона говорила за зачиненими дверима і почала втручатися в моє особисте життя, я, безперечно, занепокоїлася. Етель справді висміювала Лану за повноту, викладаючи меми з Ланою поруч із Пітером Гріфіном. Водночас багато хто впевнений, що це просто промохід і що жодного конфлікту між артистками не було, тим паче, що Лана зараз у щасливих стосунках зі своїм новим чоловіком вже, а не просто коханим. Продюсером All About Ethel виступив Джек Антонов, який постійно співпрацює з Ланою Дель Рей вже понад 5 років. Цей трек має увійти до майбутнього 10-го альбому співачки, у якого поки що немає назви. Нагадаю, що альбом мав спочатку називатися «Ласо», його планували ще на осінь, на вересень 2024 року ми це обговорювали. Потім з'явилася інформація, що він мав називатися The Right Person Will Stay, але пізніше Лана Дель Рей відмовилася від обох варіантів. Коли він вийде, також невідомо. Фанати, звісно ж, чекають. Крім пісні «Все про Етель», на ньому також можна буде почути сингли «Henry Come On» та «Bluebird», представлені Ланою у квітні. Тим часом Етель Кейн нещодавно випустила свій другий альбом під назвою Willowberry Tucker I Will Always Love You. Етель дуже злиться тим фактом, що Етель часто порівнюють із Ланою, їхню творчість порівнюють саме з нею. Вона казала, що це викликає в неї фрустрацію, це викликає в неї ревнощі. Виявляється, що назрівав скандал ще раніше, у 2022 році. Тоді Етель публікувала дивні твіти, відповівши на порівняння з Ланою наступним чином. Вона відповіла: «Я штовхнула її, коли пробігала повз», у відповідь на чийсь коментар про те, що Лана Дель Рей йшла, щоб Етель Кейн могла бігати. Також Етель неодноразово ловили на коригуванні власної сторінки у Вікіпедії. Вона намагалась постійно видалити усі згадки про її сварку, про її біф із Ланою Дель Рей у 2022 році, намагалася стерти з пам'яті інтернету цю інформацію, але, як ви знаєте, те, що потрапляє до інтернету, назавжди там, власне, і залишається. Також, з іншої сторони, існує думка, що назва пісні «Все про Етель», назва є посиланням на фільм «Все про Єву». І в цьому фільмі є жінка на ім'я Єва, яка стверджує, що є фанаткою, але просочується у життя власного кумира, і що Єва намагається замінити життя свого кумира, влізти її особисте та професійне життя. І таким чином Лана прямо каже, що Етель намагається влізти у її життя, намагається вкрасти в неї її особистість і замінити Лану собою. Також є таке поняття, як скінволкер, це тип шкідливих відьм, які можуть перетворюватися або маскуватися під тварину та людину. Знаючи, наскільки Лана цікава особистість, я вірю, що вона може вірити у подібні речі. Щодо скандальності Етель Кейн, то вспливли у липні 2025 року її старі пости із расистським, мізогінним та образливим підтекстом, через що почалася хвиля критики. При цьому Етель сказала, що це частина трансфобної дискредитації, тому що вона народилася у важкі часи і що це все відбувалося у важкі для неї періоди, всі ці вислови, і Етель просила вибачити її за минуле. І, наприклад, ось відповідь на запитання від аноніма. Він питав, чи ви коли-небудь казали «нігер»? І вона відповіла: чесно кажучи, так. Також Етель пропагувала інцест, проте жарти про такі речі не повинні бути нормалізованими, враховуючи те, що багато людей дійсно мають травму через те, що вони постраждали від своїх родичів. Хоча ці пости були опубліковані у 20-річному віці, її шанувальники досі захищають Етель, стверджуючи, що вона була просто молодою, що вона намагалася бути зухвалою, намагалася бути помітною. Шанувальники Етель взагалі завжди хвалилися тим, що вони не є членами рамок якихось парасоціальних зв'язків, але тепер вони повсюди в соціальних мережах захищають неприпустиме, намагаючись применшити расизм як помилку, повністю ігноруючи травму осіб, які постраждали від цих помилок. У 2021 році Етель репостила пости в Тамблер із зображеннями на тему прапора Конфедерації, потім вона вибачалася. Фанати Лани вважають, що саме Лана проклала дорогу для таких жінок, як Етель Кейн, що вони мають бути їй вдячні, тому що вони також мають можливість показувати людям своє бачення світу, творити, бути такими мисткинями. Фанати Етель, у свою чергу, кажуть, що Лана молодець, що вона робить такий внесок, але що Етель набагато продуктивніша, ніж вона, в порівнянні з Етель, яка сама себе продюсує. При цьому Етель виконувала кавери пісень Лани, вона виконувала кавер на пісню Born to Die та заспівала скорочену версію Mariners Apartment Complex. Окрім того, у Тамблері Етель Кейн казала, що Ultraviolence – це чудовий альбом, вона його хвалила. В одному з інтерв'ю вона казала, що музика Лани більш романтизована, тоді як її власна музика є відображенням її реальності, темної сторони життя у трейлерному парку. При цьому фанати Етель зляться, що кожну сучасну альтернативну дівчину, жінку порівнюють відразу ж із Ланою Дель Рей, і це може бути досить прикрим для артистів, тому що на них вішають ярлики, на них вішають ім'я когось іншого, коли вони намагаються побудувати свою кар'єру незалежно від схожості жанрів, не кажучи вже про те, що Етель заявила, що це на неї дуже впливає. У цьому конфлікті Нікі Мінаж підтримала Лану Дель Рей, вона стала на її сторону, вона згадала пост співачки у 2022 році, висловившись, що вона обожнює трек Лани Дель Рей і не може перестати його слухати. Цитата. «Пам'ятаєте, як Лана тоді раптово зачепила всіх дівчаток, але ніхто так і не зрозумів навіщо. І головне, ніхто навіть не відповів їй. Це ж просто шедевр. Лана зайшла в їдальню, обчистила всім кишені без зброї та банди, і всі промовчали. Люблю це. Ну правда?» При цьому сестра Етель, звісно ж, на стороні Етель у конфлікті із Ланою Дель Рей. Цитата.
Не можу дочекатися, щоб подивитися на співаючу дис-голограму, поки ти затягуєшся вейпом за кулісами, діво. Що спонукало тебе раптом записати кантрі-альбом? Продовжуй ниття. При цьому Азілія Бенкс припустила, що частина критики проти Етель може мати саме трансфобний характер. Якщо ви не в курсі, то Гейден, як справжня людина, оголосила себе трансгендерною жінкою у своє 20-річчя. Вона відкрито говорила про це у інтерв'ю, підкреслюючи, що її ідентичність та досвід дуже сильно впливають на музику, на тематику альбомів, на її образ. До свого камінауту вона виросла у дуже суворій релігійній баптистській сім'ї, де відчувала сильний тиск, і пізніше саме ця боротьба з релігійними догмами та власною ідентичністю лягла в основу її творчості, що, власне, і вилилося у її перший альбом під назвою «Дочка проповідника». Також було питання, якщо вона сама як художниця, як мисткиня є трансгендером, чи є Етель також трансгендерною особою, як її персонаж, якого вона втілює у своїй музиці. І також вона казала, що так, але 11 жовтня 2022 року вона відповіла фанату, який напряму запитав на Тамблері, і вона відповіла так. Щиро кажучи, вона ні те, ні інше, вона більше посудина для читача, слухача, глядача і так далі. Її історія обертається навколо її тіла чи ідентичності, окрім того, що вона просто жінка. Я хочу, щоб вона була зрозуміла і для цисгендерних, і для трансгендерних жінок, з якої причини кожна жінка не прив'язувалася б до неї. Коли я підбиратиму актрису на фільм, я швидше за все виберу трансгендерну жінку, але це тільки тому, що я так її уявляю. Дуже важливо, що якби ми не відносилися до обох сторін, це ніколи не виправдовує трансфобію. Я нагадаю, що зараз дуже багато є образливих коментарів в сторону Етель, саме з цієї сторони. Якщо Лана злиться на Етель і при цьому у неї вистачає елементарно людської порядності і використовувати правильні займенники і не переходити на особистості, то це можуть робити і її фанати, які на стороні Лани, які також виливають свій гнів на Етель. Особисто мені не дає спокою думка про те, чому Лана начебто щаслива у стосунках зі своїм королем алігаторів, туристичним гідом Джеремі Дюфреном. Взагалі, навіщо їй це? Але, включаючи аналіз, я розумію, що будь-якому топовому артисту, а Лана вже не нішевий артист, вона вже збирає велику кількість людей на свої концерти, в тому числі так само, як і топовим акторам, наприклад, для того, аби бути успішним, наскільки б вона не любила відлюдність, просто щасливе життя десь там за містом, потрібно постійно повертатися у поле зору громадськості для того, аби бути успішною співачкою, і просто гарно писати музику на даний момент уже недостатньо, особливо в еру соціальних мереж. Роздуті суперництва між відомими іменами підвищують їхню впізнаваність, вони продають кліки, клікбейтність, збуджують фанатів писати коментарі, Постити, і все це на руку артистові та на руку його популярності. Поки що обидві співачки продовжують уникати прямих коментарів про цей конфлікт, і шанувальники продовжують обговорювати, чи стане трек 13 All About Ethel частиною нового альбому Лани, чи збереже вона ці провокаційні рядки у фінальній версії. Друзі, чи знали ви обох співачок до цього відео і чия творчість для вас ближче? Чи схожі вони за звучанням, за характером, за поведінкою, хто у вашому сердечку? Будемо сподіватися, що дівчата вирішать цей конфлікт, можливо, в якомусь дуеті, наприклад, або в спільній колаборації.
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Окрема, окрема величезна вдячність спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дуже вдячна, що ви є. Саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше видавати відео, дарувати вам відео, обговорювати їх з вами. Якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу, то легко можете стати спонсором каналу. Ну і звісно ж, користуючись нагодою, я хочу попросити вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Не забувайте донатити, донатити лише у перевірені збори, це критично важливо. Ну і давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну а ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!